Що сказати дякую Ісусу, коли в житті усе йде не так, коли довкола лише і спокуси, і півід відворям, труднощі та втрати. Коли усе не так, як Того хочеш, коли все не поплаву, як ти звик, коли не в силі ти підняти очі, за що Ісусу, дякувати? Лежать в хворобі декілька років, за що схилятись перед Богом низько, коли у нас багато так жалів, за що казати, коли друг твій хворий, дочка чи син, дружина, чоловік, коли лише ні довкола, і так триває не один же рік. Один наш смуток, що завжди зустрічаєш, і серце радість радіше давно пішла, а ти мене. Сибір, яка глибока рана немає тих, хто вигоїть її, та в мене є цілющі і бальзами для того, хто здомився в боротьбі. Сьогодні ставиш ти мені питання, а я на нього відповідь даю. спочатку днів і аж до днів останніх я світам. Огонь позбавить від лихого, від того, що на дні вже залягло, не відступлю я від бажання свого і з твого серця вийняти все зло. Тяжкий цей шлях, тяжкими є ці муки, але висока дуже в них ціна. Я простягну до тебе свої руки, щоб ти мені подяку принесла. Ні. Не тоді, коли навколо гарно, коли співають птахи в небесах. Страшно, коли навколо бачиш тільки крах. Тебе завжди в житті благословляю, підтримую і завжди бережу. Від тебе я подяки так чекаю у той момент, коли ти на краю. А зараз ти зробив у серці тишу, і звідповідь сюди не поспішаю, згадаю, чи я хоч раз тебе залишив, чи я хоч раз тобі не помагав. Коли подяка лине з твого серця в той час, коли навколо лиш біда, вона мені, скажу тобі відверто, неначе скарб, великий дорога. Тож укріпись, згадай усі уроки, які тобі в проблемах подавав, І віддай подяку щирим серцем Богу за те, що він тебе не покидав, за те, що він ніколи не залишив, а завжди поруч проблема йшов. І зрозумій, що все в житті на краще, бо це все нам дала його любов. Тож не сумуй в житті ти рожда в міру. Радій дрібницям і радій життю. Не забувай, важку сумну хвилину віддай подяку вічному Христу.